Начальник вмовляє нову секретарку переспати з ним. Вона йому каже: «Ні, по-перше, я ще дівчина, по-друге, мені мама не дозволяє, а по-третє, у мене після цього голова болить». Циганка перестріла чоловіка і настирно напросилася погадати, взяла його руку і раптом жахнулася. «Тобі жити тільки до ранку!» І втекла. Чоловік приплентався додому, зі сльозами на очах усе розповів дружині, а потім каже: «А давай, кохана, вип'ємо і будемо кохатися до ранку. Тобі добре, тобі завтра вранці не вставати». Жаліється кум кумові. Уявляєте, куме, суд присудив мені штраф тисячу гривень за те, що я назвав сусіда свинею. Але минулого разу мені за це дали штраф п'ятсот гривень. А що ж ви хочете, куме? Свинина он як подорожчала. Після роботи зайшла до подруги, щоб поплакатися на життя. Всю ніч не спали, реготали до самого ранку. Провідниця приїхала додому, увесь день готувала їжу, прала, прибирала, стомилася, тільки до ліжка й спати. Чоловік до неї з нетерпінням. Ну, давай. Вона засинаючи. Почекай, почекай, зараз поїзд рушить, тоді.